Вітаю у арт-майстерні і сьогодні пропоную створити стилізований герб до Дня Конституції України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада України ухвалила першу Конституцію Незалежної України. Конституція – це головний закон держави, який гарантує наші права, наприклад, на освіту чи свободу слова. А тепер пропоную вам цікавинки до Дня Конституції. Уявіть-но, процес підготовки чинної Конституції України тривав шість років, активна фаза – три місяці, а обговорення в парламенті – двадцять чотири години без перерв. Міжнародне співтовариство визнало Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. Ручка, якою президент України Леонід Кучма підписав Конституцію, зберігається в музеї як пам'ятка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилась перша електронна Конституція України для дітей у вигляді коміксів. Її авторами стали брати Капранови, а художником Олександр Костенко. Цей варіант було одразу викладено у вільний доступ у мережі інтернет. А тепер уявіть на собі найменший примірник закону України розміром двадцять один на тридцять два міліметри. Його створив художник Ігор Степанов у дві тисячі одинадцятому році. Вага цього екземпляру всього п'ятнадцять грамів. Ну а тепер, друзі, давай-но перейдемо до роботи. Нам знадобиться фоаміран або фетр, синій та жовтий, аркуш а чотири, олівець, ножиці, термоклей. Ну і найскладніший етап у всій роботі – це створення заготовки. Згинаємо аркуш а чотири, розрізаємо навпіл і створимо наші основні деталі. Я пропоную вам їх намалювати. В описі відео я додам посилання, за яким можна буде роздрукувати готову заготовку. Ну але, звісно, краще попрактикуватися і створити самостійно. Наш стилізований герб у вигляді птаха. Ми зігнули половинку аркуша таким чином, як ви зараз бачите на екрані, вертикально, і малюємо на ній тулуб нашої пташки або середня частина нашого герба. Почала я з хвостика, далі за допомогою таких плавних, трохи закручених ліній я роблю сам тулуб пташки, вирізаю хвостик таким чином, щоб він був симетричний, а потім продовжую вирізати окремо тулуб. Насправді це досить легко, варто лише попрактикуватися. Підрівнюємо, відрізаємо все зайве Прикладаємо нашу середню частинку до другої половинки аркушу А чотири, і на ній ми будемо малювати крила нашого птаха. Ви бачите, я зігнула половинку, приклала до лінії згину, е, нашу пташку і тепер малюю для неї крила. Можна трохи більш зігнуті, можна менше, щоб було більше схожості саме з тризубом. І е, вирізаємо крила. Вирізаємо в зігнутому стані, щоб крила, звісно ж, були симетричні. Розкриваємо і подивіться, ось уже наш тризубчик і основа е, птаха. Ну а тепер залишилось лише перенести наші деталі на той матеріал, з яким ви будете працювати, а це, я нагадую, фоаміран або фетр. Можна зробити навіть з кольорового картону, залежно від того, які у вас матеріали є. Переносимо, обводимо наші детальки. Я зараз олівцем обводжу їх на фоамірані. В мене буде в основі жовтий такий, точніше навіть золотистий фоаміран, а е, задекоровано зверху буде е, синім, таким теж досить блискучим е, фоаміраном. Вирізаємо наші детальки. От ви бачите, основа вже готова. Тепер беремо синій колір, беремо наші крила і знову ж таки за допомогою олівця робимо наші декоративні елементи, які прикрашатимуть нашу основу. Оцю серединку, що я намалювала на наших крилах нашої пташки, я пропоную вирізати. Можна за допомогою якихось маленьких ножичок, щоб вам було легше працювати. Після того, як ми вирізали ці детальки з паперу, ми їх також обводимо на нашому синьому аркуші. Не забуваємо обводити одну детальку дзеркально до іншої. Вирізаємо. Нагадую, що ці середні елементи вирізати буде легше маленькими ножицями.
Прикладаємо вирізану синю детальку до нашої жовтої основи, підрівнюємо де необхідно і бачимо, як виглядатиме наша е, пташка, коли ми склеїмо ці деталі. Тут я хочу додати ще два невеличких елементи, щось на зразок такої краплинки з правої і з лівої сторони. Знову ж таки синього кольору вирізаємо дзеркально. А тепер робимо такий декоративний елемент для хвостику пташки. Вирізаємо з нашої заготовки білого аркушу хвостик. Всерединці е, робимо елемент, який ми з вами виріжемо, і працюємо маленькими ножничками. Ну і тепер, звісно, залишилось зібрати нашу е, пташку докупи, склеюємо. Найшвидше це буде термоклеєм, але ви, звісно ж, можете використати інший, який підходить для даного виду робіт. Тут хочу зауважити, що якщо у нас щось виглядатиме, наприклад, жовта основа з-під наших синіх декоративних елементів, ми це можемо зрізати, щоб наша робота виглядала охайніше. Після того, звісно, як ми наклеїмо всі елементи. І також не забувайте, якщо ви працюєте з термоклеєм, про техніку безпеки. Це електроприлад. Тому не забуваємо вимикати після того, як покористувались, не перегріваємо, не кладемо термопістолет, він має стояти, щоб клей всередині не затікав. А також, звісно, намагаємося, щоб на пальчики клей не потрапляв, щоб не було ні в якому разі у нас ніяких опіків. Тож працюємо дуже і дуже обережно. Ну і ось така робота у нас з вами утворюється. Пропоную додати ще око, це можна зробити якоюсь намистиною або вирізати маленьку детальку з фоамірану. Подивіться, виходить дуже цікаво, стилізований тризуб. Я бажаю вам натхнення, творчих успіхів і сподіваюся, що у всіх утворилась досить цікава творча робота. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!